Амелія і її батько єдині, хто у мене є. Пообіцяйте, що вони будуть у безпеці.
Не вилазьте! Бережи пакет!
У Б Н, впустіть, нам потрібна допомога.
Що сталося? Він поранений?
Це медичний заклад.
Так.
Ці люди під моїм захистом, можливі свідки у федеральній справі.
Нас переслідують.
Переслідують, але хто?
Дуже погані люди.
Стій, де стоїш! Ти тут головна.
Так.
Де дівчинка?
Я не знаю.
Дівка!
Думаєш, ти позбудешся нас? У тебе є дещо, що належить мені. Де код?
Де гроші? Та все!